8 січня до Шостки прибула делегація з міста Бровари та Броварського району з ознайомчим візитом. Захід відбувся в межах ініціативи президента України, спрямованої на розвиток співпраці між громадами. Як повідомив міський голова Шостки Микола Нога, делегація, яку очолили мер Броварів Ігор Сапожко та голова Броварської РВА Тарас Бакай, мала на меті підтримати Шосткинську громаду в складні часи після обстрілів.
Ось вони особисто приїхали, ми знаходимо якісь контакти і знаходимо розуміння, яким чином один одному будемо допомагати. Ну, більше вони будуть нам, може, менше ми, вони трошки більше, вони ближче до столиці, в їх більше можливостей. Тому ми вдячні, що вони вибрали свій час, втратили і приїхали до нас.
Тарас Бакай зазначив, що візит був важливим для спільної роботи, спрямованої на розвиток і взаємну підтримку.
Це напрямок, такий, як ми проговорили з головою, починається і розвиток, мається на увазі і бізнесові проекти, підтримки населення проекти, можливо, обмін досвідом в чомусь такому самому, відпочинок дітей, обмін фахівців певних галузей між собою. Там можуть лікарі повчитись чомусь на базі Броварської міської лікарні, свій досвід теж дати один одному. Тобто це все буде сприяти якраз такому комунікаційній комунікації, мається на увазі.
А от Ігор Сапожко висловив вдячність шосткинським військовим, які на початку повномасштабного вторгнення РФ допомагали обороняти Бровари. Мер Броварів також наголосив, що попри сигнали тривоги, які лунають у Броварах, ситуація там дещо відрізняється, і громадам необхідно об'єднувати зусилля для ефективного вирішення спільних викликів.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, да, є об'єднання нашої нації, нашої держави. І сьогодні є прифронтові зони, міста, які живуть при постійних обстрілах. Я не кажу, що в Броварах або в Броварському районі, або в Києві не лунають сирени або тривоги. Але це трошки інше життя, і ми говоримо про те, що ми маємо додатково об'єднати зусилля для того, щоб перше, підтримувати один одному, допомагати і бути корисними в тих або інших питаннях, які на сьогодення можуть покладатись на громаду. Тому
Микола Нога подякував делегації за підтримку та висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю.